Вітаю вас! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук. І зараз про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. У вівторок голова районної державної адміністрації разом з робочою групою, представниками районної та міської влади відвідали міський стадіон «Колос». Але перед тим було розглянуто питання встановлення пішохідного переходу на перехресті дороги, яка веде до міського стадіону. Як зазначив голова міської ради, з цим проханням у мерію звернулися жителі Дунаєвець. На їхню думку, зебра має розташовуватися безпосередньо на самому перехресті вулиці Новожовтневої, а не збоку, як було досі.
На сьогоднішня наша нарада була пов'язана з тим, що перехід через вулицю Дмитра Жлоби був влаштований, я вам скажу так, ну не по правилах, і навіть він не є <laughs> нормальним переходом, тому що цей перехід йде прямо на зелену полосу і, відповідно, немає там куди далі пройти. Тому було вирішено перенести цей перехід прямо з тротуара по вулиці Новожовтневій напряму до стадіону. Той перехід, який далі був у нас напроти магазину, залишається на тому самому місці. Попробуємо так, думаю, це буде краще для мешканців, для нас.
Потім керівники району та міста відправилися на сам стадіон. Тут накопичилося теж чимало невирішених проблем. До прикладу, негайної реконструкції потребує мале футбольне поле зі штучним покриттям. Нині воно перебуває у жахливому стані – зламана огорожа, здерте покриття і ями. Для його відновлення необхідно близько 130 тисяч гривень. Велике футбольне поле теж знаходиться не в ідеальному стані. Воно, хоч на перший погляд, рівне та засіяне травою, але має невеличкі рівчачки та заглибини, котрі необхідно вирівняти за допомогою катка. А так як незабаром відбудеться відкриття футбольного сезону, роботи потрібно провести в оптимальні терміни. Голова районної державної адміністрації дав відповідні доручення спеціальним службам, які займуться питанням пішохідного переходу та реконструкцією об'єктів на стадіоні. На Дунаєвеччині вже практично завершився розподіл територіальних громад. Єдине село, де громада донедавна не могла визначитись, це село Балин. У середу робоча група на чолі з головою районної державної адміністрації Олександром Бернашевським побувала там на зборах громади. Якщо ж конкретніше, Балинська громада не те, що не визначилася, її просто не влаштовує передбачений розподіл, за яким центр новоствореного об'єднання буде у селищі Смотрич. Як зазначив сільський голова Сергій Коваль, 10 липня депутати на сесії сільської ради прийняли одностайне рішення не об'єднуватися зі Смотричем.
Більшість балинчан, які прийшли на зібрання, вважають, що Балин має бути віднесено до Дунаєвець або взагалі функціонувати самостійно. Адже жителі переконані, що функціонування тут залізниці, вищого професійного училища та двох хлібокомбінатів дає можливість непоганого наповнення сільського бюджету. Задачею робочої групи, куди увійшла також експерт обласного офісу реформ Наталія Рохова, було не агітувати громаду змінити своє рішення, як були переконані більшість балинчан, а розповісти про усі переваги, недоліки та наслідки, які чекають громаду у тому чи іншому випадку. Наталія Рохова докладно розповіла про плюси децентралізації для громади, назвавши цифри субвенцій та надходжень. За цими розрахунками, Балинська громада значно виграла у фінансуванні, коли б таки відійшла до Смотрицької зони. Але людей це не переконало. Їхні виступи були дуже емоційними, а часом і нестримними. Прояснити докладніше ситуацію з фінансуванням і перевагами перебування у Смотрицькій громаді намагалася і начальник управління економіки, торгівлі та інфраструктури Тетяна Тиран. Бо якщо самостійність обіцяє громаді приблизну суму надходжень у 738 тисяч гривень, то у випадку об'єднання ця цифра складе 1 мільйон 270 тисяч, але і її голос розчинився в емоційних вигуках. Налагодити конструктивний діалог не раз намагалися і сільський голова, і голова районної державної адміністрації Олександр Барнашевський. Керівник району при цьому вкотре наголосив, що остаточне рішення громада приймає самостійно і агітувати чи тим паче тиснути на людей влада не збирається. Зрештою, усі охочі мали можливість висловити свою думку стосовно цієї ситуації. І громада таки вирішила підтримати рішення сільських депутатів. А так як варіант приєднання до Дунаєвець уже неможливий, адже документи на сформування громади з центром у місті Дунаївці уже передано в область, то залишається лише можливість Балину бути самостійною громадою. А чи вигідно це для села, покаже час. На часі найгарячіша хліборобська пора – жнива. Про це наш наступний сюжет. Гарячий літній день, аж здається, повітря дзвенить від спеки. А у фермерському господарстві «Подільська марка» на полі у селі Гірчична жнивують, збирають ріпак. Червоний комбайн, немов корабель, пливе полем.
Фермерське господарство «Подільська марка» має в своєму господарюванні 2700 гектарів землі. Ну, в розрізі культур 560 гектарів озимої пшениці, 370 гектарів озимого ріпаку, 80 гектарів озимого ячменю, а також 50 гектарів ярого ячменю. В даний час збираємо озимий ріпак. Ну, середня врожайність складає десь так 35-36 центнерів. На цьому полі посіяно 36 гібридів ріпаку різних компаній: Монсанто, Піонер, Задбаву, Євраліс і так далі. І от ми зараз обкошуємо ці поля і будемо збирати, будемо дивитися, які перспективні гібриди у нас є. Також на цьому полі далі знаходяться теж демпосіви кукурудзи і соняшнику.
Товариство «Відродження» славиться своїми врожаями, а все не лише завдяки вмілому керівництву, а й працьовитим людям. Анатолій Чорний вже п'ятий рік працює у господарстві комбайнером. Він один з найкращих. А свою любов до землі і хліба передав і синам Валерію та Юрію, які трудяться тут пліч-опліч з батьком. Ось і зараз, приділивши нам хвильку уваги, Анатолій Васильович продовжує збирати урожай.
Товариство «Відродження» обробляє поверх 500 гектарів орної землі. Маємо ярі зернові, маємо сою, маємо гречку. На даний момент молотимо озиму пшеницю, озимий ріпак. Зібрали вже озимий ячмінь, ярий ячмінь. Проводимо передпосівний обробіток ґрунту.
Загалом потрібно сказати, що аграрії Дунаєвеччини підійшли до жнив з високою готовністю, отож сподіваємося на високі врожаї. Нещодавно ще двоє правоохоронців відправились у зону антитерористичної операції. Минулого тижня у зону АТО відправилися дунаєвецькі правоохоронці, старший дільничний Володимир Якімов та дільничний Сергій Становський. Вони одними з перших виявили бажання поїхати на схід країни, щоб виконати свій обов'язок перед державою. Хлопці розуміють, що буде нелегко, але налаштовані на виконання обов'язку захищати громадський спокій людей та безпеку держави. Їх повністю екіпіровано для виконання службових обов'язків. Дунаєвецьких правоохоронців прийшли провести у дорогу батьки, друзі та, звісно, колеги. Ті з них, хто вже побував на сході, надали дільничним чимало корисних порад. Начальник Дунаєвецького райвідділу міліції Сергій Яценко побажав хлопцям повернутися цілими та неушкодженими. З Богом, хлопці! 18 липня у Хмельницькому відбулася спартакіада серед державних службовців нашої області. Про це детальніше розповість начальник відділу виховної роботи молоді та спорту районної державної адміністрації Інна Ісакова.
Змагання пройшли з п'яти видів спорту: волейбол, настільний теніс, міні-футбол, шахи та шахмати. Команда Дунаєвецького району державних службовців ввійшла в п'ятірку найкращих серед 18 районів, які брали участь. Всі отримали заряд бадьорості та оптимізму. Ми побували на справжньому святі спорту, добре провели час та показали гарний результат. Отож, я дякую усім учасникам змагань.
У четвер у районній бібліотеці відбувся цікавий захід, спрямований на профілактику здорового способу життя. Дивимось разом.
В четвер в Дунаєвецькій районній бібліотеці відбувся захід з питань здорового способу життя та спорту «Здорова сім'я, здорова нація». Працівники бібліотеки представили книжкові виставки «Молодь обирає здоров'я», «Здорова людина – успішна країна», «Обираємо здоровий спосіб життя».
Учні міських шкіл номер 1 та номер 2 та вихованці дитячого садочка номер 5 відвідали виставку «Роздум. Чи бути здоровим думаєш ти», організовану в абонементі для дошкільників та учнів перших-четвертих класів. А в читальному залі завідуюча дитячою бібліотекою Галина Думанська та бібліотекар абонементу 5-10 класів Ніна Долішна провели з дітьми годину спорту і здоров'я. Діти розгадували вікторину «Формула здоров'я», читали вірші, дуже зраділи відвіданням лікаря Айболита, з яким із задоволенням робили зарядку. Тренер спортивної школи Костянтин Мудрик, що був присутній на годині здоров'я разом із своїми вихованцями, розповів, яких висот досягли спортсмени Дунаєвеччини. Серед них є майстри спорту, кандидати в майстри спорту, чемпіони та призери Європи. Він запросив дітей віком від 9 років записуватись у спортивну школу та приходити займатися на стадіоні. А також повідомив, що запущено пілотний проект, який передбачає облаштування спортивного містечка антивандальних тренажерів, та подякував Олександру Герезі за вже подароване спортивне обладнання. Година спорту та здоров'я пройшла цікаво та змістовно. Можливо, що і сьогоднішні маленькі учасники заходу в майбутньому стануть олімпійськими чемпіонами.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай щастить.